Всім доброго бадьорого ранку, Happy Friday. А, Продовжу розказувати вам про Торонто. І сьогодні буде незвичний факт про те, що Торонто таки будується. <laughs> А що можемо прикольного е, чекати наступного року? <clears throat> Є такий а, East Island у нас остров. А, Він знаходиться біля аеропорту Біллі Бішопа навпроти виставкового центру. А там є Trillium Park, де проводяться прикольні виставки та креативні перформанси. Прикольне місце. А з прикольним видом на Торонто нічний і на аеропорт. І є Ontario Place, який був зачинений декілька років. А зараз його пов- повністю перекрили, і там зараз буде капітальний ремонт. Один з проєктів, який запропонували, а, він а, про те, що там буде центр здоров'я та відпочинку. І вони навіть планують зробити там відкриті басейни та спа під відкритим небом, типу гарячі струмки, таке інше. Це так незвично. Якщо вони зможуть це зробити, це дуже буде прикольно. Такі справи, Торонто будується. Всім гарного дня, тримайтесь, далі буде.